Вітаю! П'ятниця, двадцять четверте листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація безвихідь. Україна пропонує ЄС створити моніторингову місію на кордоні з Польщею. Не дожили до ранку. Українські захисники за добу знищили тисячу сто окупантів і тридцять ворожих танків. Замовкла зброя. Між Ізраїлем та Хамасом почав діяти режим тимчасового припинення вогню. Україна пропонує ЄС створити моніторингову місію на кордоні з Польщею. Як кажуть у Мінінфраструктури, офіційного листа з такою пропозицією вже направили. Очікуємо на відповідь. Київ прагне, аби спостерігачі фіксували ситуацію, а саме, чи пропускається гуманітарна допомога та в яких умовах вже більше двох тижнів перебувають наші водії. Збір даних для їхньої евакуації вже розпочато. Погодити її на переговорах із місцевою та центральною владою Польщі та ЄС не вдалося. Польські перевізники тим часом з шостого листопада блокують три ка пе пе на кордоні з Україною, а у четвер перекрили ще й один пункт Медика-Шегині. За цей час у чергах померли два українських водія. Нині українська енергосистема здатна забезпечити громадян країни електрикою, проте умови можуть змінитися. Заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук заявила, що похолодання не стане вирішальним фактором навіть за умови ремонтів інфраструктури. Нещодавно розпочали аварійний ремонт семи енергоблоків, а за шість-сім годин чотири з них вже повернулися в систему. На відключення світла можуть вплинути ракетні атаки та механічні пошкодження через негоду. Напередодні в Україні зафіксували дефіцит електрики. В Укренерго назвали три основні причини: збільшення споживання через похолодання, підвищена аварійність блоків електростанцій та недостатні обсяги імпорту з ЄС. У повітряних силах підтвердили знищення трьох шахедів над Україною цієї ночі. Безпілотники росіяни випустили із південно-східного напрямку. Також гатили і ракетами по мирних містах. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Українські воїни утримують позиції на лівобережжі Дніпра і б'ють по тилах противника. За даними Генштабу, зе ес у за минулу добу ліквідували ще тисяча сто росіян. Загальні втрати загарбників – майже триста двадцять три тисячі знищених окупантів. Як діяти, якщо працівники Т Ц К забирають призовників силою? Комендант Львівської області Тарас Гринь розповів, найголовніше, що слід знати, вдаватися до затримань вони не мають жодного права. Якщо все ж таки виникає конфліктна ситуація, то обом сторонам слід негайно викликати правоохоронців. Гринь наголосив, також уповноважені особи Т Ц К не мають функцій щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Вони можуть лише скласти протокол. Водночас комендант нагадав, на Львівщині військовозобов'язані завжди повинні мати при собі військово-облікові документи. Т Ц К і С П мають право їх перевіряти і робити звірку даних.
Між Ізраїлем та Хамасом почав діяти режим тимчасового припинення вогню. Перша група з тринадцяти ізраїльських заручників буде звільнена у п'ятницю о шістнадцятій нуль нуль. Після цього з ізраїльських в'язниць відпустять невизначену кількість палестинців. Про це розповіли катарські посередники. Також упродовж наступних чотирьох діб планують звільнити щонайменше п'ятдесят жінок і дітей. Як заявив міністр оборони Ізраїлю, перемир'я з Хамас буде коротким. Попереду щонайменше два місяці боїв. В Ірландії спалахнули масові протести після нападу озброєного ножем алжирського мігранта. Це сталося в Дубліні. Чоловік поранив п'ятьох осіб, зокрема трьох дітей. Люди після цього вийшли на антимігрантські мітинги. Сталися сутички з поліцією. Нападник вже затриманий. У Луцьку працює укриття, збудоване в чотирнадцятому столітті. Воно може бути найстарішою захисною спорудою цивільного захисту в Україні. Про це повідомив заступник міністра з питань стратегічної галузі промисловості Тимур Ткаченко. Каже, під час повітряної тривоги люди перебувають просто у підземному музеї. В інший час тут проводяться екскурсії для всіх охочих. Неймовірна історія неймовірної нації, додав Ткаченко. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!